В двадцятому столітті ми зробили одне неймовірне відкриття. Час відносний. Він залежить від того, як швидко ви рухаєтесь і з яким прискоренням. А значить, що чим швидше ви рухаєтесь, тим повільніше біжить час. Численні експерименти підтверджують, що, наприклад, чим швидше рухаються мюони, тим швидше вони розпадаються. Частота світла від об'єкта, що віддаляється, нижче і так далі. Однак, на перший погляд, відносність часу може здатися суперечливою. Уявімо, що ми пролітаємо один повз одного. З мого погляду рухаєтесь ви, і час має йти повільніше для вас. А з вашого погляду рухаюся я, і час йде повільніше для мене. Як же це? Ми обидва вважаємо, що час для іншого рухається швидше, в одного з нас він має йти повільніше. Взагалі не обов'язково. У мене є жираф, його зріст три метри, ваш жираф теж зростом три метри відносно вас. Але ви дивитесь на мене під кутом, тому мій жираф здається вам зростом два метри. Я дивлюсь під кутом на вас, і ваш жираф мені теж здається не вище двох метрів. Так, ми обидва думаємо, що вимірюємо довжину по-різному, але насправді жодних протиріч тут немає. Вся справа в тому, що ми трохи змінили кут між довжиною та шириною. Так само, коли ви змінюєте швидкість, змінюється напрямок часу. В двох словах, якщо кожну секунду я зміщуватимусь вліво, то мій час йтиме ось так. І якщо кожну секунду ви зміщуватиметеся вправо, то ваш час йтиме ось так. Значить, коли для мене пройде три секунди, то для вас, на мій погляд, пройде лише дві. І навпаки, для вас пройде три секунди, але вам здасться, що для мене пройшло всього дві. Ми обоє думатимемо, що в іншого час іде повільніше, але нам так тільки здається, тому що ми крутимо тимчасові відрізки. Це впливає не тільки на плин часу, але й на те, що вважати одним і тим же часом. Однак це не дає відповіді на наступні питання, що якщо я залишуся на землі, а ви полетите в космос на великій швидкості, а потім повернетеся назад, чи постаріє хтось із нас сильніше, чи обидва однаково. Хоч нам здаватиметься, що час іде по-різному. Ця дилема називається парадоксом близнюків. Його рішення ви побачите в моєму наступному відео. Поки є час, покрутіть його та подумайте, чому парадокс близнюків насправді не парадокс.